Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день завозу, ціна за кілограм 355 гривень і знайшла я ось такий замшевий жакет від Mango. Жакет вкорочений, має лише один гудзик, таку закльопку, і це у нас натуральна шкіра. Ось така от бірочка, де це вказано, розмір М. Дуже мені подобається колір, він такий графітовий, я загалом люблю усі відтінки сірого, оригінальний крій, але, на жаль, він на мене малуватий. Зовсім мені не підійшов цей фасон, наскільки він був красивим на вішачку і в ідеальному стані. Спочатку дуже зраділа цій знахідці, але, на жаль, це зовсім не мій варіант жакета. Доведеться його залишити в магазині. Наступним буду приміряти ось такий жилет від PLT, це італійська фірма, але це мас-маркет в розмірі L. Жилет довгий і в ідеальному стані. Трішки він виглядає непрезентабельно, оскільки він пом'явся, напевно, при перевозці в тюці. Ось така от бірочка, де вказано, що це 100% поліестер, тобто тут штучне наповнення. По розміру підійшов просто ідеально, має кишеньки, також по бокам розрізи на замках, можна їх розчіпнути, і тоді буде він виглядати більш таким от вільнішим, або ж носити ось так в застібнутому вигляді. Також великим плюсом є те, що тут є капюшон, ще й з такою от високою стійкою, не буде задувати. Загалом дуже навіть непоганий варіант такого от жилета для зими, для весни. І, окрім того, він в новому стані. Ну, але оскільки ціна сьогодні ще доволі висока, то і заважить він, напевно, близько кілограма, тобто там близько 400 гривень. І знайшла ось такий спортивний светр, я так розумію, для тих, хто їздить в гори, катається на лижах, це норвезька фірма, розмір вказаний L. Якість тут чудова, він такої грубої в'язки, надзвичайно теплий. Цей бренд зустрічаю вперше, але впевнена, що він справді якісний і далеко не дешевий, адже виконання тут причудове. Одразу на дотик в руках відчувається, що він з вовни. Зараз спробую знайти бірочку і вам її покажу. Дуже красивий тут принт, такі от сніжинки, зимовий принт. І ось така от бірочка. І, власне, так, тут вказано, що це 100% вовна, я так розумію, вставки тут з поліестру. На рукавах є такі, як синтетичні вставки. Ось так це виглядає, можна собі вдягати на палець і виходить така, як рукавичка. Шикарний светр, як на мене, чудова знахідка для тих, хто справді взимку любить гори, хто їздить на лижі, в ньому точно не змерзнути. Усе тут продумане, ніде не буде задувати, внизу є ось така от резинка, регулюється коліска, можна її затягувати, аби не задувало. Але светр дуже важкий і заважить сьогодні, думаю, теж гривень 400.
Як вам цей светр, пишіть в коментарях, а ми рухаємося далі і далі буду приміряти ось такий жакет від Zara. Він вкорочений, внизу має таку як зав'язку і за складом доволі такий от непоганий, 33% віскоза, решта тут поліестер. Він доволі тонкий і ось так виглядає в примірці. Це розмір S, тому, очевидно, на мене він тіснуватий, маловатий, як і більшість S, хіба що коли я міряю щось таке от оверсайзне. Але міряю, оскільки в примірці завжди краще видно дизайн, краще видно крій, і мені здається, так краще річ показати, ніж просто на вішаку. Це я вам кажу до того, оскільки мені дуже часто в коментарях пишуть, для чого я міряю ески, якщо вони на мене замаленькі. Завжди одна людині річ краще показати, ніж просто десь вона буде висіти серед інших речей, чи навіть в тій же примірочній. В крайніх випадках, так, коли я справді не поміщаюся в еску, то я вже показую її просто на вішечку, якщо, на мій погляд, це класна знахідка і вона достойна того, аби вам показати. Ось такий ще кардиган мені сподобався, але бачили вибірку, він повністю синтетичний, на жаль, тут класна груба в'язка, дуже класний такий бежевий відтінок, він де такий як на запах, на зав'язку, виглядає дуже стильно. І він, до речі, також в розмірі S, і ось ця от есочка мені прекрасно підійшла, і рукавчик не закороткий, і загалом довжина, ширина, усе ідеально. Це у нас фірма Zara і кардиган в ідеальному стані. Був би ще кращий склад, можна було б його собі купляти. Наступна знахідка від фірми Mexx, це дорогий якісний бренд, розмір вказаний XXL, але вже бачу, що це річ, яку неправильно випрали, і вона зменшилася у кілька разів в розмірі. І, скоріше за все, це була навіть не туніка, а плаття, просто воно ось так от підскочило. Хороший склад, 26% вовни, решта тут поліестер, поліамід. І через те, що воно зменшилося в розмірі, сама тканина стала якась така от тверда, занадто щільна, я б сказала. Ну, ви бачите, як тут рукава, вони стали 3/4, хоча, я впевнена, вони були повної довжини. І саме по собі воно теж, бачите, таке по бокам має розпорки, я думаю, вони мали би бути набагато нижче. Тобто, скоріше за все, воно десь було по коліна. Інших дефектів тут немає, затяжок, ковтунців, ну, єдине, що так зіпсували його те, що випрали, і ця тканина вся така от стала збита докупи. І знайшла ще ось такі от штани від River Island, взяла їх до примірочної, оскільки зараз модний був такий от ніби як брудний ефект джинсів, вони з такими як потертостями, і таке враження, що вони погано випрані. І крім того, вони йдуть такі дещо кльош донизу. Розмір був вказаний 12-й, це якраз мій розмір, вони усюди ідеально підійшли, крім довжини. Надто вони короткі, а все-таки кльош джинси мають бути мало не до підлоги, як на мене.
В іншому випадку вони виглядають якось неохайно і навіть вкорочують ноги. І загалом не лише кльоші, а будь-які штани, будь-які джинси я не люблю короткі. Якщо відкинути цей нюанс з довжиною, то в іншому ці джинси просто ідеальної посадки. Класні, мені дуже сподобалися, шкода так, що вони от такі от коротесенькі. Далі на чоловічому відділі знайшла ось таку от замшеву куртку. Це натуральна замша. Єдине, що тут немає бірочок, ніде це не вказано, що це натуральна замша, але по відчуттях так можна зразу оприділити. І у неї така от брендована підкладка, написано Made in Italy, тобто вона або пошита в Італії, або навіть це назва бренду така. Стан куртки дуже гарний, як таких потертостей немає, і вона не є брудною, тобто ніде не зачовгані рукавчики, і ось цей от комірець не є зачовганим. І дизайн мені дуже сподобався, він такий мінімальний, простий, універсальний, унісекс, підійде як чоловікові, так і жінці. Єдине, що вона на мене великувата, в плечах це помітно і по довжині рукава. Ще сподобалась мені ось така кофта, футболка трикотажна в смужку, це також класика, універсальна річ, яка до всього підійде. Поєднання чорного і білого. За складом вона теж непогана, 70% тут віскози, 30% поліаміду. Стан ідеальний, H&M, розмір М. Чудово підійшла по розміру, усе просто ідеально. Надзвичайно мені подобається, і з джинсами теж виглядає топ. Люблю такі от смугасті речі, і в мене таких кофт є надто багато, тому поки що потреби в ній немає. Але просто показую, що дуже часто в секонд-хенді можна собі знайти ось таку от базу. І гляньте, що я знайшла. Це люксовий бренд Kenzo, такий от світшот. Щоправда, він дитячий, не знаю, який розмір, розміру не бачу. І, скоріше за все, він оригінальний, адже тут на бірочці вказано, що пошитий він у Франції. Made in France, уже не Made in China, це добре, але от важко на 100% сказати, що він оригінальний. Ось так він виглядає. Стан трішки видно, що БУ, має такий от трішечки вигорівший колір, а загалом класний. До речі, такий світшот від Kenzo я не вперше знаходжу. Купила десь, напевно, роки два тому для своєї доньки в білому такому кольорі, теж з тигром, був він в ідеальному стані. А ось цей, на жаль, видно, що БУ. Це я вам вже показую свою наступну знахідку. Кофта в кольорі бордо в розмірі L, у складі був невеликий відсоток вовни, а саме 10%. Така вона не банальна. Бачите, тут такі розширені донизу рукава, рукава кльош і вверху є така як зав'язка. Можна її по-різному, напевно, зав'язувати, але я її найпростішим способом зав'язала. Можна, напевно, робити навіть як галстук якийсь такий от тонкий, довгий. Стан у неї дуже хороший, без дефектів. І ще мені трапилась ось така от блуза в чорному кольорі від Papaya в 14 розмірі. Вона тканинка така ніби з ефектом жатості, 84% віскози, тут решта поліестер. Блуза в ідеальному стані, дещо така от оверсайз, на короткий рукав, його можна і зробити трішечки довшим, він регулюється.
Мені подобається тут тканина, вона дуже зручна, адже не потребує, аби її прасувати. Сорочка без дефектів, взагалі новесенька і насправді, на перший погляд, така банальна річ, як чорна сорочка, не так часто в секонд-хенді трапляється в ідеальному стані. Дуже часто вони бувають такі от заношені, вигорівші, а ось ця просто новесенька. Наступна знахідка ще одна сорочка, це вже більш така акцентна річ, вона леопардова і вона з вельвету, такий от мікровельвет. Це фірма Ту і розмір тут вказаний 20-й, тобто це така, напевно, 3XL. Склад повністю натуральний, 100% бавовна. Але в примірці вона не виглядає прям дуже величезною, просто сорочка оверсайз. Дуже тут така цупка тканина, добре тримає форму, і оскільки це вельвет, вона підійде і для осені, і для зими, тобто на таку от прохолодну пору року. Стан у неї дуже хороший, без дефектів. І заговорила я про пори року, знайшла для літа ось такі лляні штани в бежевому кольорі. Тут в них є такий поясок у тон штанів, це фірма New Look, 12 розмір. Зараз ще вам покажу бірку зі складом. Власне, тут поєднання віскози і льону. А саме 58% льон, 42% віскоза. Штани мені ідеально підійшли по розміру, вони такого прямого крою, можливо, трішечки коротковаті, але не критично. І, можливо, я собі б їх купила, якщо б у мене таких не було. Але якраз цього літа, якраз в бежевому кольорі лляні штани я собі купила в українського бренду. А ось тут, бачите, мені пощастило знайти їх на секонд-хенді в новому стані. Хоча от коли я їх шукала влітку, то вони мені не траплялись. Тому вам такий от лайфхак, якщо ви хочете якісь класні речі уже на літо, то починайте їх купляти зараз, оскільки тільки закінчиться зима, уже весною почнеться такий от бум саме на літні речі. І ще мені трапились ось такі яскраві штани в такому зеленому, ядреному відтінку. Бірка зі складом тут відрізана, але по моїх відчуттях вони з шовку. Зорієнтую вас по цінах. Власне, такий подовжений жилет заважив на 269 гривень і светр спортивний заважив на 434 гривні. І дивимося на взуття. Були ось такі оригінальні кеди, в такі от вишиті квіти, вони в новому стані, високі, застібаються збоку на замочках. Ну, такі от вони підліткові в 38 розмірі. Багато цього разу спортивного взуття і от саме кедів. Окрім них були ще одні такі от кольорові, це вже конверси, усім відомі, якісні, дорогі. І тільки гляньте, по їхній підошві видно, що вони абсолютно не ношені. Тільки носики у них замазані, але вони могли замазатись і в магазині. Ось такі ще були низькі білі кеди, на перший погляд в хорошому стані, але щось не так було з підошвою. Ось ці теж непогані кеди, такі акцентні поєднання білого і чорного, вони йдуть під замшу.
Тут у нас ось такі Челсі з цікавою п'яткою, такою леопардовою, але це не натуральна замша, а замінник фірма New Look. Стан у них був ніби непоганий, лише замазані. І ось ці теж в хорошому стані балетки, такі підліткові з квітами. Ось такі були хороші чоботи, вони високі, з натуральної шкіри на невисоких підборах, це автограф. Чоботи в хорошому стані, як таких дефектів не було. Ось ці дуже класні туфельки, такі в стилі Mary Jane від Clarks, вони з натуральної шкіри в пудровому красивому кольорі. І поруч були непогані лофери від H&M. І давайте покажу вам сумки. Ось така була сумка красивої форми, вона добре тримає форму, яскравий червоний колір, дуже акцентна і стан у неї ідеальний. Щоправда, це не натуральна шкіра, це замінник. Ці сумки також звичайної ваги, ціна за кілограм 355 гривень. І давайте дивимося далі. Тут ось така була ще велика сумка шопер в хорошому стані, на двох ручках, дуже містка, защіпається на таку закльопку, і вона в красивому карамельному відтінку. А ось тут я помітила клатч від Mulberry, дуже він симпатичний, хороший стан, зроблений такий ніби шкіра, як під зернисту, але я не впевнена, що це натуральна шкіра і не впевнена, що це оригінал. Скоріше за все підробка, оскільки всередині жодних бірок я не бачу. Ось тут у нього такі магнітики, я так розумію, що це не просто клатч, а можна собі зробити ось таку от сумку квадратної форми. Щоправда, так ручок тут немає. Гарненька сумочка, але це все-таки підробка, оскільки справді на дотик я відчуваю, що це не натуральна шкіра і всередині жодної бірки, жодного номера я так і не знайшла. Дивимося з вами далі. Ось така була сумка від Fiorelli. Це насправді недорогий бренд, але цікаві сумки. Ось ця непоганої форми, вона дуже тверда, щоправда, не знаю, наскільки зручна в носінні. Стан був непоганий. І гляньте, яку сумку я знайшла. Очевидно, що вона вінтажна, зроблена під рептилію, таке тиснення на двох ручках, застібається на магнітик і виконана дуже якісно. І давайте покажу її, як вона виглядає всередині. Одне просторе відділення, всередині є невелика кишенька, застібається на замок, і ось тут є така от бірочка. Тут вказана назва бренду, а от чи це шкіра чи ні, не написано. Як для вінтажної сумки, стан у неї просто чудовий. Любителі таких от старих речей, вінтажних, я думаю, мають її оцінити. І дивимося з вами далі. Знайшла ще ось таку цікаву сумку. Вона у вигляді такого мішка, це у нас Zara. Застібається тут дуже так цікаво. Має одне просторе відділення, дуже містка сумка і декорована вона отут такими шкіряними смужками. І стан у неї доволі непоганий. Щоправда, це не натуральна шкіра, а замінник, але замінник хорошої якості. Стала мені цікава її ціна, заважила сумка на 249 гривень.
Дивимося далі. Знайшла ще ось таку сумку шопер від Michael Kors. Але очевидно, що це теж копія, не оригінал, адже вона не шкіряна, це замінник, на двох ручках стан просто ідеальний, без жодного дефекта. Ручки цілі, кутики не затерті. Вона така от брендована, на замочку також написано, що це Michael Kors, всередині написано так, уся підкладка Michael Kors. І була бірка, де написано було, що зроблена вона в Єгипті, тобто це точно підробка. І гляньте, яка цікава сумочка, вона невеличка, в'язана, така груба в'язка, красивий колір фуксії, надзвичайно акцентна, така от родзинка в будь-який образ. Ось така ще була сумка в ідеальному стані, в горох дуже велика, і ось ця тигрова, акцентна, з такими фіолетовими ручками, теж стан у неї хороший. Ось ця сумочка, на перший погляд, з натуральної шкіри, адже вона на дотик дуже приємна, дуже м'яка, але очевидно, що це теж замінник. І ось ця теж непогана сумка шопер в хорошому стані з таким от тисненням під рептилію. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, що вам в сьогоднішньому відео сподобалося найбільше, яка знахідка вам сподобалася, що особисто ви б собі купили. І хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. До нових зустрічей!